Огірки вибираємо такі маленькі, невеличкі, миємо добре і відрізаємо два кінці. Можна витерти сухим чимось рушничком, або можна залишити на декілька хвилин, щоб зайва волога стекла. Далі додаємо такі спеції. Додаємо ось таку гірчицю в зернах, дві чайні ложки. На отаку кількість огірків. Кілограма два, два з половиною, десь так. Далі додаю сіль. Одна ложка чайна, друга і третя. Так як у мене огірків два з половиною кілограма. Далі додаю укроп свіжий та яблучний оцет. Ось такий у мене шість відсотків. Його треба ось так досить. Все добренько треба перемішати і залишити на деякий час, хоча б на півгодинки, для того, щоб огірки добре промаринувалися. Огірки я помістила ось в такі баночки, ось одна, і заливаю крутим кип'ятком. Ну і хватить.
Знімаєш?
Знімаю. Накриваю банки капроновими кришками, друга банка у мене з закруточною кришкою. Даємо десь одну годинку, щоб банки охололи, і потім переставляємо його в прохолодне місце. Це може бути погріб, або подвал якийсь прохолодний, або в холодильник можна також поставити, або в кладовку, якщо там прохолодно. І через п'ять діб можна вживати і смакувати. Всього вам найкращого, хай щастить, до побачення, до скорих нових зустрічей на Ютубі.